Вітаю, мене звати Альона Міщенко, я практикуючий астропсихолог і таролог, і це моє перше відео. Буду дуже вдячна за будь-яку активність на моїй сторінці, лайки, підписка та коментарі. Сьогодні я хочу вам розказати про тему, за якою я спостерігаю останні три роки, і як я помічаю на практиці, вона дуже круто і яскраво проявляється в нашому реальному житті. Це тема затемнень, коридору затемнень. Зазвичай він буває два рази в рік, і в цьому році він з чотирнадцятого жовтня по двадцять восьме жовтня. В цьому році коридор затемнень відкриває саме сонячне затемнення, яке відбудеться чотирнадцятого жовтня о двадцятій п'ятдесят по Києву. Це затемнення торкається таку важливу точку гороскопу, як південний вузол. Що це означає? Що в наше життя можуть повертатися ситуації з минулого, люди з минулого, і з ними нам потрібно допрацювати щось. Тобто наша з ними історія ще не закінчена, і повертаються вони саме для цього. Сонячне затемнення буде проходити в знакові Терези. Це знак гармонії, взаємовідносин, партнерства, а також компромісів. Тобто в період от сонячного затемнення плюс-мінус три дні буде особливо підійматися і буде важливою тема стосунків. Стосунків не тільки в парі, але й робочих, ділових, партнерських та просто дружніх. Тому будьте особливо уважні, чи в ці дні у вас виникають якісь конфлікти, непорозуміння, тому що ці ситуації відбуваються саме для того, щоб ви навчилися на них спокійно реагувати, знаходити компроміс та вміння залагодити ситуацію мирним шляхом. Взагалі, ось цей коридор затемнень, він буде мати вплив на нас всіх, але когось він буде зачіпати більш так напружено та активно, а для когось він пройде лайтово та особливо вони не помітять, що він і був. Далі я десь тут в відео вставлю список дат народження людей, для яких це затемнення буде особливо важливим. Також я б хотіла дати вам певні рекомендації, чого варто уникати в коридор затемнень. Дуже небажані якісь нові починання, тобто новий проект, новий бізнес. Е, якщо ви хочете вступити в нові стосунки, це не дуже сприятливо. Знайомитися, ходити на побачення, окей, але не переводити це на рівень чогось більш серйозного. Якщо у вас запланована якась поїздка чи подорож, то це не означає, що її варто відміняти, ні, але будьте дуже уважні до того, що відбувається з вами в цей період. Ці ситуації не випадкові.